Я хочу вам показати ще дві реанімашки, які дуже добре реанімувалися. Ось ця невідома. І в неї, он, бачите, скільки бутонів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім бутонів. Такі бутони, невідомо, які будуть квіти. Може, хтось здогадається, що це за сорт, які будуть квіти. І ще одна реанімашка, яка, на мій подив, з одним малесеньким корінчиком, я їй не зрізала квітконоси, і вона виростила мені на цих квітконосах дві дітки. Ось одна і ось друга. Дуже хороші, здорові дітки. Скоро буду відсаджувати. І вона наростила і собі корінчики, і діточки. І щоб не закінчувати на сумній ноті, давайте подивимося на успіхи в реанімуванні рослин.